Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде чергове відеоогляд на постіль страйп-сатин. Сьогодні у нас фірма Italy від Colorful Home. Широка полосочка. Як ви бачите, склад пише бавовна 100% в двох розмірах. Це двоспальний. Підодіяльничок 180 на 220, простинка 160 на 200 плюс 25 см бока, це тобто вона буде на резиночці. Дві наволки 70 на 70. І це євро. Підодіяльник 200 на 230 на змієчці, простинка 180 на 200 плюс 25 см на бока, на резиночці і дві наволки 50 на 70. Ціна за двоспальний 1100 гривень і за євро 1150 гривень. Ось в такому гарному пакуванні йде ПВХ плівочка, пакетик, яка добре захищає постіль. Але якщо вам, наприклад, треба додатково на подаруночок якесь гарне пакування, то треба купувати окремо. До речі, я маю також коробочки подарункові, є можливість одразу вкласти, якщо, наприклад, отримувач буде з пошти, одразу отримувати на подарунок. Застьобується на таких ось двох кнопочках. І всередині гарна постіль, страйп сатинова, широка полосочка. Кольорів маю дуже багато різних. В себе на сторіночці в Інстаграм маю весь асортимент. Klim_textile, ви можете перейти, підписатись, ознайомитись. Зараз я розкрию цю постіль, покажу, як вона виглядає на дивані. Дуже гарної якості. До речі, ці постілі цієї фірми Italy, і ще є фірма Колоко, я вам пізніше її покажу в наступних відео. Вони найперші, які з'явилися в нас, мабуть, роки 2-3 назад із страйп сатину, з резиночками, з простинями на резиночці. Вони дуже класно себе зарекомендували в якості, тому це постіль перевірена вже часом.
Ось так гарно виглядає постіль на дивані. Нагадаю, що фірма Italy, страйп-сатин, тип тканини, склад бавовна 100%. Полосочка буде ось така широка, дуже гарної якості, натуральна тканина. Після прання не ліняє, не кошлатиться. Довго буде залишатись такою ж, як при купівлі. Це вже перевірено роками, тому що я сама особисто користуюсь такою постіллю і дуже багато знайомих і відгуків від покупців про неї маю. Розповім вам детальніше стосовно самої комплектації постілі. Нагадаю, що вона йде в двох розмірах: двоспальному та євро. Двоспальна ціна 1100 гривень, євро 1150 гривень. Дуже гарна ціна.
Наволки дві штуки розміром 50 на 70, що в євро, що в двоспальному. Як ви бачите, наволки будуть звичайні, без рюшок, без вушок. На запах одягаються, він знаходиться отак збоку, достатньо глибокий, подушка не буде виглядати. Все буде дуже красиво і зручно. Інша наволка точно така сама. Підодіяльничок застьобується на змієчку. Ось така змієчка, яка буде схована капюшоном, щоб її не було видно, щоб все було гарно, естетично і красиво. Дуже легко вона розстьобується і застьобується. Дивіться, я вам покажу з внутрішньої сторони шви всі дуже гарні, без ниточок, ніде не торчать, гарного пошиву. В двоспальному розмірі підодіяльничок буде 180 на 220, в євророзмірі 200 на 220. Також в комплект входить простинка на резиночці. Зараз я вам її покажу. Ось так вона виглядає. Також повністю однотонна, страйп-сатин в полосочку. Резиночка буде повністю по всьому периметру, не лише на кутах, а повністю по всьому периметру, що дуже зручно, адже вона не буде сковзити, спадати, а надійно буде триматися на вашому ліжку. Як ви бачите, ця простинь підходить як на диван, так і на кровать. Розмір в двоспальному комплекті простинки 160 на 200 плюс 25 см на ось оці бока даються. В євророзмірі 180 на 200 і також плюс 25 см на бока. У мене зараз ви можете бачити двоспальний розмір постілі. Кольорів я маю дуже багато цієї постілі. Переходьте до мене на сторіночку в Instagram klim_textile. В пошук вбиваєте klim_textile і там ви побачите мою сторіночку, такий зелений значок буде на головній картинці. Або можете перейти за посиланням в профілі. Там є посилання на всі мої соцмережі. Підписуйтесь, я буду всіх рада бачити. Там ви можете знайти ще більше асортименту, не лише постіль, а багато ще чого. Також одяг маю.